Практика несення штурманської вахти, заняття два. Тема «Штурманська робота в рейсі». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо. Заняття номер два. Тема «Штурманська робота в рейсі». Мета – ознайомити курсантів з основними моментами штурманської роботи в рейсі і важливістю безпеки у морському судноплавстві. Структура заняття. Перше – організаційний момент. Друге – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Це опитування, повторення пройденого матеріалу. Дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Вступ в предмет. Практика несення штурманської вахти. Друге запитання. Загальні принципи організації вахти. Третє запитання. Організація вахти на містку. Четверте запитання. Підготовка штурманської частини до рейсу. П'яте запитання. Комплектування, підбір та коректура судової колекції. Шосте запитання. Вивчення району плавання. І сьоме запитання. Попередня прокладка та планування переходу. Відпочинок перед вахтою. Третій пункт структури заняття. Повідомлення теми, мети заняття. Тема «Штурманська робота в рейсі». Мета – ознайомити курсантів з основними моментами штурманської роботи в рейсі і важливості безпеки в морському судноплавстві. Структура заняття, четвертий пункт. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо добре знати радіонавігаційні прилади, навігацію, лоцію, управління судном, глобальний зв'язок, то краще розуміти предмет практика несення штурманської вахти. А також, якщо розуміти, що в обов'язки вахтового помічника капітана входить поняття такі, як практика несення штурманської вахти, предмет, то є зацікавленість до вивчення даного предмету, тому що це потрібно робити, потрібно для того, щоб робити, потрібно знати все.
План лекції: ведення виконавчої навігаційної прокладки, зчислення шляху судна, друге питання – визначення місця судна. Третє питання – характерні недоліки технічних засобів та способів навігації. Четверте – оцінка точності місця судна. Після перегляду даного відео дайте, будь ласка, відповіді в коментарях на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання, що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І які у вас виникли запитання?
Okay, stand by Bravo.
Тема заняття – штурманська робота на морському судні в рейсі. Штурманська робота на морському судні в рейсі. Штурманська робота на морському судні в рейсі є дуже важливою для забезпечення безпеки судноплавства та успішного виконання рейсу. Розглянемо деякі з основних обов'язків і функцій штурмана на морському судні під час рейсу. Навігація. Штурмани відповідають за планування та виконання маршруту судна. Вони використовують навігаційні карти, електронні картографічні системи та супутникову навігацію для визначення положення судна, обчислення курсу і швидкості, а також для визначення оптимальних шляхів для забезпечення безпеки мореплавства. Метеорологічна інформація. Штурмани слідкують за погодними умовами у райони плавання та надають цю інформацію капітану судна. Погодні умови можуть впливати на безпеку судноплавства та вимагати корекції маршруту або швидкості. Робота з навігаційним обладнанням. Штурмани мають досвід у роботі з навігаційними приладами, такими як ехолоти, радіаційні системи, компаси, радари і так далі, інші прилади, які допомагають визначити глибину моря, положення рифів і інші навігаційні характеристики. Передача вказівок капітана. Штурмани відстежують рух судна і спілкуються з капітаном, виконуючи вказівки щодо курсу, швидкості і корекції маршруту за потреби, якщо це потрібно. Відслідковування інших суден. Штурмани слідкують за рухом інших суден на воді, виявляють потенційні небезпечні ситуації та вживають заходів для уникнення зіткнень. Робота в надзвичайних ситуаціях. У разі аварії штурмани допомагають організовувати евакуацію, надають допомогу в рятувальних операціях та сприяють забезпеченню безпеки екіпажу та пасажирів.
Ведення вахтового журналу. Штурмани ведуть докладні і записи про всі навігаційні події та дії, здійснені під час рейсу. Штурманська робота на морському судні в рейсі вимагає від штурмана високого рівня кваліфікації, досвіду та відповідальності, оскільки вона безпосередньо впливає на безпеку судноплавства та успішність рейсу.
Eh, capitán, mensajero de Soundtra a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Recibido, mirando lentamente.
Розглянемо перше питання – ведення виконавчої навігаційної прокладки. Ведення виконавчої навігаційної прокладки – це важливий етап в плануванні маршруту та навігації судна. Цей процес включає в себе детальне створення плану маршруту, враховуючи усі фактори, які можуть вплинути на безпеку та ефективність плавання. Розглянемо основні кроки та аспекти ведення виконавчої навігаційної прокладки. Збір і аналіз інформації. Збір всієї необхідної інформації, яка включає в себе погодні умови, поточне положення судна, планований маршрут, глибини моря, заплановані зупинки та порти, інформацію про інші судна у районі та будь-які обмеження або обставини, що можуть вплинути на плавання. Визначення курсу та швидкості. З урахуванням цієї інформації штурман визначає оптимальний курс та швидкість для судна. Створення маршруту переходу. На основі зібраної інформації і обраних навігаційних точок штурман створює маршрут переходу, а в якому відображено всі важливі параметри маршруту. Перевірка безпеки. Штурман оцінює безпеку маршруту, враховуючи потенційні небезпеки, такі як мілини, рифи, інші судна, погодні умови та інші фактори. Якщо є якісь потенційні загрози, вони включаються в план маршруту. Корекція маршруту. У разі зміни умов плавання або інших непередбачуваних обставин штурман може коригувати маршрут для забезпечення безпеки та ефективності плавання. Звітність. Штурман веде записи про весь процес ведення навігаційної прокладки та надає цю інформацію капітану судна. Ведення виконавчої навігаційної прокладки важливе для успішного та безпечного плавання судна і вимагає від штурмана великої відповідальності та досвіду у навігації.
Друге питання. Зчислення шляху судна. Визначення місця судна. Зчислення шляху судна та визначення його місця на морі – це важливі навігаційні завдання для забезпечення безпеки та ефективності плавання. Розглянемо деякі ключові моменти. Контроль курсу судна. Це може бути зроблено за допомогою гірокомпаса або магнітного компаса, або інших навігаційних приладів. Контроль швидкості судна. Щоб зчислити шлях судна, потрібно виміряти його швидкість. Це може бути зроблено за допомогою лагу або іншого, інших навігаційного приладу, які вимірюють відстань, яку пройшло судно протягом певного часу. Розрахунок відстані. Знаючи курс і швидкість, можна розрахувати відстань, яку судно пройшло за певний період часу. Цей розрахунок можна виконати за допомогою формули. Відстань дорівнює швидкість помножена на час. Визначення місця. Знаючи початкове місце знаходження судна та пройдену відстань та курс, можна визначити нове місце судна. Результати можуть бути відображені на навігаційній карті або електронному картографічному пристрої. Врахування коливання моря і вітру. У визначенні місця судна також можливо враховувати вплив коливань моря і вітру, які можуть змінювати напрямок і швидкість руху судна. Постійний моніторинг. Під час плавання штурман повинен постійно моніторити і коригувати шлях судна відповідно до зміни курсів, швидкості та інших факторів. Зчислення шляху судна та визначення його місця є невід'ємною частиною навігації на морі і вимагає від штурмана великої уваги до деталей, точності та знань у галузі морської навігації. Третє питання. Характерні недоліки технічних засобів та способів навігації. Технічні засоби та способи навігації на морі мають свої переваги, але також і недоліки деякі. Розглянемо деякі із характерних недоліків. Залежність від електроніки. Сучасні системи навігації, такі як джі пі ес, високочастотні радіолокаційні системи і автоматизовані Картографічні системи дуже ефективні, але вони стали вкрай вразливими до відмов або електронних атак. Кібератаки можуть спричинити збої в роботі системи і вплинути на безпеку судноплавства. Необхідність постійного оновлення інформації. Морська навігація вимагає актуальної інформації про навігаційні глибини води, погоду та інші параметри. Якщо ця інформація не оновлюється регулярно, то можуть виникнути серйозні ризики для безпеки судноплавства. Загроза природного характеру. Навігація на морі часто стикається з природними загрозами, такими як айсберги, метеорити або вулканічна активність. Технічні засоби не завжди здатні достатньо рано виявити такі загрози, щоб уникнути небезпеки. Загрози країнам і мореплавству. Іноді морські судна стикаються з загрозами від інших суден, які можуть порушувати міжнародне право моря або брати участь у піратстві. Навігаційні системи не завжди здатні надати захист від таких загроз. Обмеження у зоні видимості. Технічні системи, такі як радар, можуть мати обмежену здатність видимості, вплив перешкод, особливо в умовах хвилювання моря, туману або густої атмосферної ділянки опадів. Недостатній досвід та знання операторів. Правильна експлуатація технічних засобів навігації вимагає високої кваліфікації і досвіду від операторів. Недосвідчені або некваліфіковані користувачі можуть зробити помилки, які можуть призвести до небезпечних ситуацій. Незважаючи на ці недоліки, технічні засоби та способи навігації залишаються невід'ємною частиною морського судноплавства і допомагають підвищувати безпеку та ефективність судноплавства. Важливо ретельно оцінювати ризики та завжди мати плани для, та засоби для надзвичайних ситуацій. Оцінка точності місця судна. Оцінка точності місця судна є критично важливим завданням для забезпечення безпеки та ефективності морського судноплавства. Точність визначення місця судна визначається різними факторами та методами, і вона може залежати від різних чинників, таких як тип та якість навігаційних приладів, умови погоди, досвід штурмана та інші фактори. Розглянемо кілька способів оцінки точності місця судна. Системи позиціювання, наприклад, джі пі ес. Сучасні системи джі пі ес зазвичай забезпечують дуже високу точність визначення місця судна. Точність джі пі ес може бути від одного до п'яти метрів або навіть менше в ідеальних умовах.
Радіолокація. Радіолокаційні системи, такі як радари, можуть, також можуть допомагати визначити місце судна, але їх точність зазвичай менша, ніж джі пі ес. Вона залежить від типу радара та дальності виявлення об'єктів. Навігаційні картографічні системи. Використання навігаційних карт та електронних картографічних систем може допомогти визначати і визначити місце судна з точністю до певного району на карті. Точність буде залежати від якості та актуальності карт. Метеорологічні умови. Погодні умови, такі як сильні вітри або туман, можуть вплинути на точність визначення місця судна. Такі умови можуть змінювати швидкість і напрямок судна, що може привести до неточностей у визначенні місця. Досвід судноводія. Досвідчений судноводій може краще використовувати доступні навігаційні прилади та інформацію для визначення точного місця судна. Навченість та практичний досвід можуть зробити велику користь. Оцінка точності місця судна важлива для уникнення непередбачених ситуацій з іншими суднами, безпечного вибору маршруту та забезпечення безпеки екіпажу та пасажирів. Точність може бути покращена за допомогою використання кількох незалежних навігаційних джерел та постійного моніторингу та коригування місця судна в разі потреби. Літературу, яку потрібно використовувати. Конспект викладача української мови, заняття один. Допоміжна література – це конвенції, кодекси Міжнародної морської організації ІМО. Інформаційні ресурси, морський ютуб канал «Робота в морі», обмін досвідом, навчання, Україна. І морський сайт сі інфо кей ес крапка ю а. Після перегляду даного відеоуроку дайте, будь ласка, відповіді на запитання в коментарях під відео. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? А також які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо!